Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Головний текст наших роздумів сьогодні записаний в першому посланні апостола Петра. Чоловіки, так само живіть разом із дружинами за розумом, як з ослабшою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь, бо і вони є спадкоємці благодаті життя, щоби не спинилися ваші молитви. Коли Марія та Олег прийшли до мене, їхня сім'я була на межі розлучення. Куди поділися мрії, які колись привели їх до вівтаря? Що трапилося за неповні п'ять років їхнього подружнього життя? Ми прожили щасливо тільки шість місяців, пасторе, сказала вона, riдаючи. Потім були роки, сповнені сварок та смутку, а з часом це переросло у безнадію та байдужість. Нині критичний час для нашої сім'ї. Молоді одружуються з каменем за пазухою, з думкою про розлучення на випадок, якщо не складеться сім'я. Розлучення щоразу частіше сприймається як звичне явище. Цікаво, що всі пари приходять до вівтаря закоханими і з прагненням бути щасливими. Чому ж руйнуються сім'ї? Доведено життям, аби бути щасливим у шлюбі, недостатньо лише бажати щастя та кохати свою половину, інакше тоді більшість шлюбів були би вдалими. Чого ж насправді бракує? Сімейне життя вимагає від подружжя мудрості, говорить Петро. Мудрість і гармонію може дати тільки Христос. Аби шлюб тривав усе життя, необхідно будувати його на міцній основі, а не тільки на почуттях і добрих намірах. Чоловікові необхідно щодня звертатися до Ісуса і просити прощення за критику, радикалізм, деспотизм. Він має просити: Господи, перебувай у мені Твоїм Святим Духом та зміни мій характер. Допоможи мені ставитися до дружини, як до тендітної вази. Навчи мене поводитися з нею шанобливо і гідно. Ісус, котрий усе бачить і розуміє, безперечно, усуне всі нерівності нашого характеру і навчить нас жити в дусі Євангелія єдиною дружньою сім'єю. Того дня Олег розповів мені, що вже давно не спілкувався на самоті з Богом. Життя було настільки метушливим і заклопотаним, що в нього не залишалося часу побути з Богом. Бізнес його процвітав, але сім'я руйнувалася.
Ми разом дійшли висновку, необхідно щодня присвячувати певний час Ісусові. Я впевнений, що Олег продовжує навчатися від Христа. Якось я бачив їх обох у церкві. Вони стояли, тримаючись за руки. І сьогодні Ісус, котрий творить чудеса, котрий приніс гармонію в цей шлюб, хоче увійти і у вашу сім'ю та впорядкувати ваше життя. Вам необхідно тільки сказати: Господи, ми приймаємо Тебе. Сьогодні я хочу помолитися за вашу сім'ю, аби Бог укріпив ваші стосунки своєю великою любов'ю. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми просимо Тебе за кожну сім'ю наших телеглядачів. Благослови, Господи, кожну сім'ю, і нехай Твоя божественна любов укріпить стосунки в кожній сім'ї, щоби злагода і мир була у вихованні дітей і у стосунках між чоловіками та дружинами. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус хоче допомогти і вашій сім'ї. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про ваші сім'ї і надалі, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі з Богом. Нехай щастить вам!